Форс-мажорним обставинам. Яка ситуація з форс-мажорними обставинами? У нас до початку воєнного стану, до початку війни було модним IT-компаніям організовувати коворкінги, шикарні офіси по 1000 квадратних метрів і так далі. Буквально також вели клієнта одного, ну, я рахую, що ми успішно закрили якби цей спір, зараз розкажу про нього. Тут почалася війна, звісно, ніхто не може в офісах бути, релокації, потрібно з'їжджати з офісів і так далі. Це просто от один із прикладів, а їх, я думаю, може бути більше. Відповідно, треба розірвати договори оренди. І, значить, яка ситуація? Що орендодавці кажуть, а немає підстав для розірвання договорів, платіть нам оренду. А всі такі, ну як же чекайте, як же форс-мажор? Нічого не знаємо, по договору для вас форс-мажор, наприклад, безперервно має тривати 8 календарних місяців, і тільки після цього ви можете розірвати договір. Тобто, відповідно до мого договору, ви маєте 8 місяців платити нам оренду, хоча ви там знаходитесь в Тернополі, наприклад, з'їхали в Тернопіль, то ваші проблеми. От платіть нам 8 місяців, а далі ми поговоримо, чи будемо з вами договір розривати, чи ні. Дуже багато таких ситуацій було, якраз тому, що не приділялася увага значна контрактам, а тим більше розділу форс-мажорним обставинам. От. В мене таке питання до учасників, я дивлюся, що у нас тут трошки приєднується людей. Коли ми почали вивчати це питання, що таке форс-мажор в умовах війни? Ми з'ясували, що це питання вже відпрацьовано. І в Україні вже знають, що таке форс-мажор в умовах війни. Як ви думаєте, звідки така практика склалася? Чи є у когось варіанти відповіді?
Друзі, підключайтесь, будь ласка.
Може, хтось із колег із юристів є?
Якщо немає змоги, пишіть, будь ласка, в чаті.
Так, можна написати.
Так, Роман написав, я думаю, чи
Так. О, да, Романе, привіт. Рада бачити.
Так, дійсно, з 2014 року у нас війна насправді почалася не 24 лютого 2022 року, вона офіційно почалася 2014 року на території Луганська і Донецька. Якщо історично говорити, мабуть, ще до революції, до 1917-го відбувалися певні події, які були направлені на викорення культури, мови і так далі української. Але то таке. Історичні нюанси, не тема. Дійсно, з 2014 року для нас Луганські і Донецькі суди, вони вже сформували судову практику по форс-мажорам. Що є таке форс-мажор в умовах воєнного стану? І, власне, нам не потрібно було придумувати якийсь новий велосипед, тобто все було придумано вже до нас судами. На жаль, не з гарного приводу, не з гарної причини, але сталося, як сталося. І, власне, який ми висновок зробили? Ну, по-перше, можливість скористатися форс-мажором у компанії залежить від самої компанії. Тобто, що ви прописали в контракті, як ви врегулювали, так і буде. Бо специфіка господарських спорів, що ці спори вирішуються в межах вашого контракту. Тобто, про те, що ви домовились в контракті, те суд і буде вирішувати. От, власне, чому тоді виникає питання логічне, чому тоді можуть виникати господарські процеси, суди, чому сторони не можуть домовитися, як вирішувати конфліктну ситуацію, коли у них є прописаний контракт? Дуже цікаве питання, дійсно, я теж собі задаюсь цим питанням. Чому можуть виникати спори? По-перше, коли сторони не погоджуються в тлумаченні змісту контрактів, тобто одна сторона розуміє так, інша так, і вони не можуть дійти згоди, тоді вони звертаються в суд, щоб суд їх розсудив, хто правий. Це перший нюанс. Другий нюанс, коли якась сторона все-таки уникає виконання контракту. Це другий момент. Третій момент, коли необхідно затягнути якісь строки. Ну, по типу, ми нічого для вас не робимо, підемо посудимося, поки судимося, компанію на фунта продали, і, власне, ми до компанії відношення не маємо, ідіть розбирайтеся з фунтом. Я сподіваюся, всі дивилися фільм класика «Золотой теленок», і всі знають, що таке фунт. <laughs> Чи, може, треба розказати?